Guys, усім привіт е, з Канади, і зараз я з вами хочу обговорити фрази, які вам допоможуть комусь сказати, що він вас бісить. Перше, це "You're getting on my nerves." Ти дієш мені на нерви. Uh, please stop clicking your pen. You're getting on my nerves. Досить клікати свою ручку, ти псуєш мені нерви, да, дієш мені на нерви. Далі "You're driving me crazy." Drive somebody crazy – це доводити когось до сказу дослівно, це теж коли ми комусь діємо на нерви. Да? А, наприклад, his behavior drives me crazy. Його поведінка діє мені на нерви, доводить мене до сказу. А наступне "you're pushing my buttons." А, якби дослівно це як ти натискаєш мої кнопки. Теж, якби ти мені псуєш нерви, ти мене бісиш. Your behavior, знову ж таки, да, is uh, pushing my buttons. Sorry, я сьогодні не дуже креативна. І останнє "you're being a pain." Ти як заноза, або you're being a pain in, in the ass. Ти як заноза в дупці. Сподіваюся, що це вам було а, корисним. Да, в них це саме про занозу, це буде як pain, як біль, да, так як боль в задниці. І зустрінемось з вами наступного разу.